Готуємо домашній рамен швидше, ніж локшина з пакета. Ти хочеш справжній японський рамен, але ти не маєш часу варити бульйон годинами? Тримай швидкий рецепт за десять хвилин.
Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні ми з вами приготуємо домашній рамен, бюджетну версію японської класики.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива сьогодні. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити ще більше смачних ідей. І найважливіше, залишайте коментар. Для мене це дуже важливо. Ваша активність – це спосіб підтримати українських творців. Дякую за вашу підтримку. Спочатку я приготую топінги для рамену, так як сам бульйон готується дуже швидко. Найперше я підсмажую м'ясо, в моєму випадку це яловичина, на вершковому маслі. Далі я відварюю яйця до рідкої серединки. Далі беремо тофу та нарізаємо його на невеличкі шматочки, щоб потім додати у рамен. Потім я нарізаю моркву тоненькою соломкою. М'ясо нарізаємо тоненькими слайсами. Ви можете використати як яловичину, так і курку, або просто тофу замість м'яса. Нарізаємо дрібно часник та обсмажуємо на оливковій олії.
Додаємо мелений імбир. Далі я додаю воду, готову пасту для рамену та яєчну локшину. Додаю зовсім трішки рибного соусу для смаку. Збираємо рамен. Викладаємо локшину в тарілку з бульйоном, а зверху додаємо всі наші раніше підготовані топінги. Тут я трішки додаю соєвого соусу, це дає пікантний смак.
А ти любиш рамен? Напиши в коментарях.
Рамен готовий! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в новому відео!